В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні тридцяте вересня. Цього дня було надруковано першу у світі книгу, також почав діяти перший атомний підводний човен «Наутілус». А ще народився видатний український громадсько-політичний діяч, історик і публіцист Михайло Драгоманов. А у народі сьогодні відзначають православне свято віри, надії, любові та їх матері Софії. Про фронтову ситуацію на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції. Вчора в Донецькому аеропорту терористи розстріляли танком український Б Т Р, загинули семеро десантників. Сьогодні російські найманці затято штурмують Донецький аеропорт танками, а своїх убитих вивозять камазами. На Донбасі убито одного з найбільш жорстоких російських найманців, так званого добровольця Тимофєєва з міста Надим. Між сепаратистами почастішали випадки силових розборок із застосуванням вогнепальної зброї. З вини терористів Луганськ досі залишається без централізованого водопостачання, електрики і мобільного зв'язку. Житомирщина продовжує благодійну допомогу українському війську. До цієї патріотичної справи широко приєднуються не лише дорослі, а й діти. Ілона Бенівська пересвідчилась в цьому у Житомирській середній школі номер двадцять два.
На благодійному ярмарку були представлені різноманітні товари, які діти разом з викладачами приготували власноруч.
Наші талановиті викладачі дуже багато вміють, дуже багато знають, і вони вирішили поділитися з дітьми цими вміннями. І проводилися, значить, був по народній ляльці-мотанці, проводила наша психолог Остапенко Світлана Маратівна, проводили по орігамі Великоборець Галина Леонідівна, бісероплетіння. До речі, бісероплетіння ми робили іменно національні символи, такі з бісеру, проводила Росецька Тетяна Віталіївна. Я проводила ладанку народну, ми робили. І ці ладанки, до речі, потім ми зібрали ось сьогодні в посилку і віддаємо для наших солдатів, нехай в них оберігають. Проводилися, крім того, флористика.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень.
Ці кошти, які зібрані, значить, частково біля п'яти тисяч закуплено медикаментів, які передані нашому міському о, о, госпіталю. На інші кошти теж придбані ті речі, які необхідні зараз нашим воїнам в зв'язку з наступанням зими.
На загальношкільну лінійку запросили солдатів, які нещодавно повернулися із зони антитерористичної операції. Діти гучними оплесками зустрічали бійців та вигукували «Герої!».
Ми зібралися тут для, е, тут для того, щоб підтримати наших солдатів, щоб вони набралися віри в себе і могли захищати на, е, нашу Україну, щоб боролися за незалежність нашої країни.
На мою думку, такі заходів повинно бути більше, тому що словом можна багато всього досягти. Тим воїнам, що зараз знаходяться в АТО, дуже повинна наша підтримка, наша допомога. Я хочу всім побажати мирного неба над головою.
Ми віримо і знаємо, що ви, шановні воїни дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, продовжуєте подвиги й славу батьків і дідів, які виконували такі ж самі обов'язки на фронтах Великої Вітчизняної війни, захищаючи свою країну, свої сім'ї, своїх дітей.
За декілька днів солдати знову повернуться у зону антитерористичної операції та передадуть українським військовим зібрані дітьми необхідні для них речі.
Сьогодні в Житомирі пройде засідання регіонального штабу роботи з переселенцями, яких в області вже понад чотири тисячі. Наш репортаж про цю важливу подію дивіться завтра. Долучайтеся і ви до цього патріотичного руху.
Полум'я війни на сході України жене тисячі жінок, дітей із рідних домівок. У той час, коли наші герої на східному фронті звільняють міста та села Донбасу, ми повинні відкрити другий фронт проти окупантів, адже ворог намагається роз'єднати нас чварами та економічними труднощами. Другий фронт – це наші відкриті серця та допомога братам та сестрам із українського Донбасу. Всі, хто має можливість тимчасово надати житло у приватному секторі вимушеним переселенцям зі сходу України, звертайтесь за телефонами гарячої лінії, що діє у Житомирській області двадцять чотири тридцять вісім двадцять чотири або сорок два п'ятнадцять двадцять. Наша сила у нашій єдності.
І наразі патріотичний проєкт обласного телебачення «Єдина країна». Пропонуємо черговий відгук.
Патріотизм повинен бути завжди, не тільки в біді, а й в радості, тому що патріотизм – це слово високе, але воно в собі заключає досить такі прості істини для кожного з нас зрозумілі і теплі, і відомі. Це любов до батьків, до мови, до кольорів України, тобто до гір, до лісу, до малої батьківщини. Тобто все це об'єднує один до одного, терпимість, тому що українська душа, українські люди славляться тим, що вони терпимі один до одного, вони добрі, вони готові прощати, вони готові один одному допомагати, рости десь духовно, щось пізнавати. Ми любимо вчитися, проявляючи добро, от, несучи радість своїми піснями, особливо тому, що наш народ український славиться своєю творчістю. А ми хочемо вчитися, пізнавати світ, любити його, приймати і нести добро у світ, один одному і у світі. Оце я вважаю, що це є патріотизм.
І ще про деякі резонансні моменти. першого жовтня в Україні на заміських дорогах відновиться вимога до водіїв автотранспорту їздити вдень із ввімкненими фарами. Штраф від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Уряд заявив, що тарифи на тепло найближчим часом зростати не будуть. В Україні визнані ненадійними ще два банки – Порто-Франко і Демарк. На Житомирщині рекордним за кількістю зареєстрованих кандидатів у народні депутати стане Малинський округ номер шістдесят шість. На ньому вже двадцять сім претендентів на депутатський мандат. Друге місце поки що посідає місто Житомир – шістнадцять кандидатів, а найменше їх поки що на Бердичівському окрузі номер шістдесят три – сім кандидатів та на Чуднівському номер шістдесят сім – вісім кандидатів. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я всіх вітаю зі святом. Бажаю приємного і цікавого дня. Бережіть себе. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.